Привіт! Незважаючи на те, що далеко не всі геймери є фанатами хорорів, все одно кожен поціновувач комп'ютерних ігор може з легкістю назвати топ-5 найстрашніших. Про проєкти в цьому жанрі говорять всі, особливо коли ужастик дійсно получається гідним. Щорічно на ігрових виставках анонсують десятки нових хорорів, але не всім їм судилося стати популярними. Скласти рейтинг або топ-5 найстрашніших ігор непросто. Це викликано тим, що кожен геймер цінує в грі щось особливе. Хтось поставив би бал за атмосферу, хтось за музику, а хтось за графіку. Звідси і різні думки з приводу того, яка ж гра повинна бути на першому місці. Сьогодні про це і поговоримо. Гра вийшла в 2014 році і відсилає гравця до фільму 1979 року «Чужий». Але головною відмінністю геймерського проекту від кінематографічного стала орієнтація на стелс-режим. Якщо у фільмі можна спостерігати екшн-сцени і суцільне насильство, то розробники гри зробили акцент на виживання нишком. Геймер повинен переміщатися по локаціях, розглядати їх і збирати всі необхідні артефакти, які потрібні для подальшого проходження. У головного героя є детектор, який може вказувати на багато показників, але головне, він вкаже місце знаходження чужого. З ксеноморфами битися гравцеві не вдасться, тому потрібно повільно і тихо просуватися по грі, залишаючись постійно непоміченим. Інакше його легко відшукає чужий. Особливістю цієї гри стало те, що антагоніст виявився непередбачуваним, відповідно, знайти які-небудь подібності в його поведінці неможливо. Тут йдеться відразу про дві гри, які входять до топ найстрашніших ігор на ПК. Перша частина «Amnesia: The Dark Descent» – це тривимірна гра в жанрі хоррор і виживання. Вийшла вона у 2010 році. Цей проєкт видається дуже привітним і спокійним, якщо порівнювати його з багатьма іншими жахами. Але від цього він стає ще більш висаджуючим, оскільки не уявляє, що від нього можна очікувати. Боїв тут немає, геймер досліджує локації і вирішує головоломки, лише зрідка зустрічаючись з антагоністом. Особливістю цієї серії стали три абсолютно несподівані кінцівки, які залежать від дій геймера. Amnesia: A Machine for Pigs вийшла у 2013 році. Цю гру можна вважати продовженням попередньої, адже тематика і всесвіт подій збереглися. Історія виявляється дуже схожою. Перед нами протагоніст, який втратив пам'ять, і повинен розгадувати головоломки, збирати інформацію і уникати монстрів. Друга частина виявилася не такою популярною і отримала змішані відгуки. Багато хто був не в захваті від спрощеної механіки і самоповторюваного сюжету. Хоча були і ті, хто вважав гру інтелектуальнішою та моторошнішою, аніж попередня частина.
Складно говорити про топ найстрашніших ігор і не згадати медіа-франшизу, представлену цілою серією ігор у жанрі survival horror. Перша частина з'явилася ще в 1996 році. Сьома частина гри вийшла в січні 2017-го і, на відміну від попередніх шести, вона стала доступна на ПК. Resident Evil 7 Biohazard продовжила традиції першої частини і культових фільмів «Техаська різанина бензопилою» і «Зловісні мерці». Це гра від першої особи, яка цього разу позбулася екшену, але обзавелася проходженням у камерних клаустрофобічних умовах. Звичайно, зміни геймплея не говорять про те, що ніякої різанини і насильства не буде. Просто у гравця тепер невелика кількість зброї і зовсім мало боєприпасів. Тому часом доводиться думати над тим, бігти від ворога чи стріляти. У сьомій частині багато вкрай жорстоких сцен, до яких треба бути готовим. Ще одна досить відома серія ігор в жанрі хоррор виживання. Перші частини вважаються найбільш жорстокими і страшними. Практично всі частини цієї серії оповідають про події, що відбуваються у вигаданому місті Silent Hill. Всі частини були створені за канонами літератури жахів і психологічного трилера. Дебютна серія вийшла в 1999 році, а Silent Hill Downpour, негласна восьма частина, з'явилася в 2012 році. Після цього був запланований вихід ще однієї серії, але пізніше він був скасований. Особливістю цієї серії ігор стало те, що розробники зробили акцент на суб'єктивне сприйняття. Тому в кожній частині різними способами гравцеві намагаються показати те, як викривлене сприйняття людей може приймати різні форми. Перша гра серії, яка вийшла в 2014 році, по праву потрапляє в топ найстрашніших ігор, хоча має і не найкращу репутацію. Над нею працювали творці фільму Resident Evil, але ніякого зв'язку між цими проектами немає. Гра була сприйнята двояко, оскільки вийшла, відверто кажучи, досить сирою. Критики оцінили хоррор складову, яка і дозволяє відправити проект у рейтинг кращих страшилок. Але ось вторинністю зробити нічого не вийшло. Так і технічні проблеми не дали повною мірою насолодитися грою. Друга частина проекту була випущена в 2017-му. Історія продовжується через 3 роки після подій першої частини. Гру можна проходити в трьох режимах – звичайний, виживання і жахіття. Друга частина виявилася більш вдалою. Критики були задоволені спрощеним ігровим процесом і розширеним віртуальним світом. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам ігри в жанрі хоррор. Якщо буде багато стверджувальних коментарів, я спробую організувати стрімчик, у якому буду проходити якусь дуже страшну гру. Напишіть яку.